Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, у нас з'явилися в наявності балони ресівера до МТЗ. Так, вони цілком у зборі, це оригінальний балон, він йде з датчиком. Тут це у нас кран. Так, і дивіться, тут навіть хомути і кронштейни. Тобто цілком готовий до встановлення. Вартість його складає 4,5 тисячі гривень. Так, ну, з іншої сторони. Тут також от кран злив, конденсата присутній. Так, все є, все готово до встановлення. Так, наголошую, 4,5 тисячі гривень, кількість обмежена, тому не зволікайте, будь ласка. І, до речі, хочу вам ще от нагадати, що маємо ми такі от комплекти для продувки кабіни або радіатора, або підкачування коліс. Як це все працює? Тобто ви можете придбати отакий перехідний пристрій. От, наприклад, такий під один бистроз'ємний. Такий, от бачите, під одночасне під'єднання однієї шланги. Він коштує 450 гривень. Під одночасне під'єднання двох шланг це коштує 500 гривень. Ну, такі під одночасне під'єднання двох шланг зазвичай беруть ті, у кого встановлено пневмосидіння, тобто для підкачування його. Але це, ну, це таке. Іноді хтось інше рішення приймає, каже, мені потрібно два пістолета одночасно. Ну, то таке. Так, дивіться, як це все працює. Викручуєте оцей датчик, вкручуєте замість нього оцим от краєм туди, і потім датчик повертаєте от сюди. І у вас оцей бистроз'єм з'являється. Тобто все працює штатно, але ви ще можете під'єднувати шланги. Так, шланг от 5-метровий, найбільш розповсюджений варіант, такий непоганий шланг, 250 гривень він коштує. Можна взяти, якщо вважаєте, що вам він за короткий буде, 10-метровий, отакий він коштує 400 гривень. Пістолет з насадкою такий, з подовжувачем, він коштує 200 гривень. Потім пістолет з манометром для підкачування, він коштує 300 гривень. Тобто можете самостійно прорахувати комплект, який вам потрібен, потрібно, не потрібно, все можете брати окремо. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Молдова, Литва та Латвія є можливість відправлення в вашу країну. І нагадую, що працюємо ми з ПДВ і працюємо по безготівковому розрахунку без ПДВ. Друзі, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.